Мова йде про те, як нам донести до кожного українця, до кожного громадянина України те, що сповідуємо ми. Як нам дійти до власників наших каналів, як дійти до кожного видання, як нам закликати очільників усіх мистецьких установ для того, щоб припинити героїзацію пройдисвітів і шахраїв, розважальницькі програми і перейти до того, щоб суспільство впізнало своїх героїв, які століттями виборювали національну незалежність України. Я думаю, що з свого боку, як акторка, я можу запропонувати свої програми по Олегу Ольжичу, по всіх наших правдивих митцях, письменниках. І, до речі, в цьому плані може бути очільником Спілка письменників України разом з Спілкою християнських письменників України, оскільки ті цінності, які ми сьогодні, на яких ми стоїмо, вони дійсно зазнають девальвації в Європі. І я дозволю собі, як дипломат з п'ятирічним перебуванням на посаді радника по культурі з гуманітарних питань у Берліні, пересвідчитися у правоті виступаючих, у застереженні, так би мовити, тих викликів, які дає нам вступ до ЄС, і яким чином ми мусимо ввійти своїм організмом українським, своїм українським духом, стоячи сьогодні на передньому краї борні цивілізованого і нецивілізованого світів. І тут я б хотіла запропонувати бути нам отими іскрами різних акцій повсюдно в Україні, які б доносили правду про наших справжніх героїв. Я навіть можу цілий перелік потім уже для прес-релізу, для нашої спільної резолюції назвати імена, які були впродовж багатьох років в Україні заблоковані, тому що вони не мали коштів для того, щоб прорватися. І я думаю, навіть наявні кошти, які даються сьогодні на культуру, вони не доходять до нашого споживача, так грубо кажучи. Нам треба тиражувати твори. Нам треба сьогодні знайти тих виконавців і давати їм можливість подати оцей свій імпульс, оцю свою волю і спонуку до дії в широкому масштабі по всій Україні. І ще б я хотіла, щоб ми знайшли з вами спосіб звернутися до очільників держав європейських, які не допомагають Україні по-справжньому. Я думаю, що в наших силах звернутися до інтелігенції європейської, до тих, хто як Анрі Барбюс пропонував допомогу голодуючому населенню України, і Максим Горький заперечив, що таке у нас існує. Я думаю, що сьогодні той час, той надзвичайний час для нас, коли ми мусимо кожен зробити все від нього залежне для того, щоб повстати проти агресора.